У селищі Браїлів на День вишиванки відбувся захист та підтвердження звання народних зразкових аматорських колективів. Талановиті, самобутні, фольклорні колективи, у складі яких і діти, і дорослі, демонстрували глядачам свою творчість, любов до українського слова, культурної спадщини України і світу. Кожен з них зберігає та розвиває традиції певного виду мистецтва, сприяє його популяризації та має значний внесок у розвиток аматорської творчості. Виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський подякував творчим колективам Жмеринщини за збереження духовних і культурних надбань народу.
Наша культурна спадщина, наші традиції – це ті речі, які роблять нас сильнішими, роблять нас незламними. І це ті речі, які насамперед нас всіх об'єднують. Тому я хочу всім вам сьогодні подякувати, бажаю вам міцного здоров'я, миру і найголовніше – мати гордість за те, що ми українці.
Оплесками присутні вітали кожен виступ і дякували за чудове виконання. У цей день звання народних підтвердили зразковий аматорський колектив «Крикухи» Сьомацького сільського клубу філії, керівник Людмила Бондар. Зразковий аматорський танцювальний колектив «Чарівниця» Будинку творчості школярів та юнацтва, керівник Олексій Мельник. Народний аматорський колектив троїстих музик «Вусачі» Браїлівського сільського будинку культури філії, керівник Юрій Дубель. Зразковий аматорський духовий оркестр Браїлівського сільського клубу філії, керівник Віталій Тодосюк. Народний аматорський інструментальний колектив «Жмеринський диксиленд», керівник Юрій Старченко. Аматорський жіночий вокальний колектив «Кантебіле», керівник Оксана Пекна. Народний аматорський інструментальний колектив «Надія», керівник Людмила Рудик. Завершились виступи фінальним номером Ірини Мартиновської з піснею «Хай буде мир». Концерт мав благодійну мету, у цей день проходив збір на підтримку захисників нашої держави, а зі сцени лунало живе українське слово. Журі у складі атестаційної комісії відділу культурно-мистецьких закладів та творчих колективів Управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницького обласного центру народної творчості високо оцінили виступи жмеринських колективів і висловили слова подяки начальнику управління культури Жмеринської міської ради Володимиру Дудіку за професіоналізм, високу майстерність і збереження культурної спадщини українського народу.
Хочу подякувати за вашу творчість. Ще раз переконалась, що Жмеринщина сильна своїми талантами. Ви молодці, ви професіонали своєї справи, і ваші колективи Дійсно вражають. Підтвердження звання колективів, звичайно, буде. І, звичайно, буде присвоєння звання чудовому новому колективу. Ми будемо рекомендувати ці колективи на колегію департаменту.
Хочу подякувати працівникам культури Жмеринської територіальної громади, особисто Дудіку Володимиру Валентиновичу за те, що так серйозно віднеслися до атестації своїх колективів і підготували програму, насичену як патріотичними, так і українськими народними піснями, так і сучасними українськими піснями і творами. Тому хочеться ще раз і ще раз низенько вклонитися всім працівникам культури Жмеринщини. Ще раз і ще раз дякуємо вам.
Щирі слова вдячності також пролунали на адресу Віталія і Леоніда Тодосюків, які разом із дитячим духовим оркестром не просто популяризують українські пісні, а й підтримують українських захисників. Віталій Тодосюк був відзначений подякою від імені полковника 30-ї механізованої бригади за допомогу Збройним силам України.
Браїлівський духовий оркестр на цей час, за весь час концертних програм, які вони проводили, зібрали більше 4 мільйонів гривень.
І я дуже дякую колективу зразковому дитячому. З 2014 року, коли призвали мого старшого сина до лав ЗСУ, ви знаєте, була дуже така приємна і такий момент. Ці діти зібрали 200 гривень і в конверті передали моєму сину туди, на Донеччину. Цей конверт досі зберігся у мого сина в документах в папці, я його знайшла. І ще два малюнки, до сих пор з 2014 року вони збереглися. І на сьогодні, дякуючи цьому колективу, гарному, чудовому, Віталію Васильовичу, 30-та механізована бригада, в якій знаходиться зараз мій молодший син, щиро дякую їм за підтримку і за надану допомогу зовсім недавно. Це підстанція, вона їх дуже-дуже виручила. Я дуже вам дякую всім, а особливо Віталію Васильовичу. Тут полковник вам підписав і побажав самого найкращого для вас, для вашого колективу і, звичайно, для вашої родини.
Я дуже радий і дякую, що ми можемо допомагати нашим захисникам сьогодні. І Дай Боже, щоб кожен захисник, кожна дитина своєї матері живою і здоровою вернулася додому. І дай Боже нам переможного миру і чим пошвидше.
Українська пісня зберігає нашу історію, ідентичність українців, передає пам'ять, біль, радість. Разом із піснею ми ростемо, переживаємо найсвітліші миті і найтяжчі випробування. Дякуємо кожному творчому колективу рідної громади, хто зберігає і передає цю силу поколінням. Бо поки звучить українська пісня, живе українська душа.
Егей, людоньки, затуляйте вухи, бо співатиму для вас веселі крикухи. Туман яром котиться, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Ой, гуляю, гуляю, пісень гарних співаю. Гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю. Гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю. Господар іде, пече Гапко пироги, вари борщ, вари кашу, ще й варенички баклаж. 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 Торгувала горіхами, продавала огірки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. Купи, купи, мій миленький, червоні чобітки. А червоні про неділю, а чорненькі будень день. Щоб я мала витинати гопа-цопа цілий день. Щоб я мала витинати гопа-цопа цілий день.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Ой, у полі на горбочку, де калина зацвіла, дівка хлопця молодого покохала, як могла. Задивлялися у очі, і було їм мало ночі. Посідай у садку на травичку, і буде у них кохання цілу нічку. Посідай у садку на травичку, і буде у них кохання цілу нічку. Хай запиває, та й утікає, хай запиває, та й покусає. Я не буду тікать, буду я тебе кохать, я не буду тікать, буду я тебе кохать. Їхав Вась на коні, Галя воду брала, їхав Вась на коні, Галя воду брала. Задивилася на Вася, вода в неї розлилася, задивилася на Вася, вода в неї розлилася, задивилася на Вася, вода в неї розлилася, задивилася на Вася, вода розлилася.
На плотику семи барнім очеретяні, пливе голос між журбою переплетений. Пливе голос, а за ним вітри вітрила, не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жалить, жаль, що у мовчання твоє кану, пливе голос, а за ним вітри вітрила. Не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жалить, жаль, що у мовчання твоє кану. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не скажу, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя, серце залюблене, мрія загублене, жде чогось, кличе й пита. Чому, коли заснули сині гори, гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір в сяйві синіх зір бродить любов моя. Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я. Не ховаючи блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту беру собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, йому коло зелен, коло Нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Не спить країна, не дріма, що гордо назву носить Україна, пізнала молодою, що таке війна, та ні за що не стала на коліна. Сила українська сталева й гранітна, ми боремося свій у кожного фронт. Нехай здійсниться мрія заповітна, що спільна є на наш увесь народ. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості й в мирі хочем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити в найкращому куточку на землі. Сміливі, мужні українці стають на захист не для нагород, боронить дім свій і країну непереможний мій народ. Ще рани болять, та усмішка не гасне на обличчі героя, що волю несе, життя покладе за майбутнє прекрасне, за рідну країну, що понад усе. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості й в мирі хочем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити в найкращому куточку на землі.
Наша пісня переможна, Україна ні, про це судити можна за мужність у війні, за столітню незламність пред сусідом катом, що довгі роки називався братом. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і в мирі будем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити в найкращому куточку на землі, в найкращому куточку на землі.